Українські військові просунулися біля окупованого міста Кремінна, це Луганщина, це ближній тил російських загарбників на Лиманському напрямку. Щоправда, на цій ділянці фронту росіяни також мали успіхи. Про це напередодні писав Інститут вивчення війни. Як повідомили у Генштабі, за минулу добу на Лиманському напрямку російські військові шістнадцять разів штурмували позиції сил оборони поблизу Новосергіївки, Твердохлібового, Копанок, Макіївки, Іванівки та Серебрянського лісу.
На Харківщині ворог атакував неподалік Вовчанська. Наші захисники тримають позиції, ліквідовують техніку і особовий склад противника. Зокрема, прикордонники бригади «Гард» завдавали ударів еф пі ві-дронами, знищили бліндажі, вогневі точки та систему зв'язку росіян. На Куп'янському відтинку ворог намагається просунутись до Петропавлівки та Лозової. Бійці третьої штурмової утилізують московитів, які маскуються в траві і траншеях. Пілоти Б П Л А скидають смертельні гостинці кожному виявленому окупанту. На Лиманському напрямку понад двадцять ворожих атак за добу, але наші оборонці не зрушили з місця. Підрозділ безпілотних систем шістдесятої О М Б Р ліквідував росіян. Вдалося підпалити центри управління ворожої піхоти.
Ані у вихідні, ані у свята окупанти не зменшують тиску на Луганщині. Зокрема, учора вони атакували в районах Греківки, Надії, Твердохлібового, Новоєгорівки та Макіївки, намагаючись вибити наших оборонців із позицій. Із артилерійських установок відкривали вогонь дванадцять разів. У бік укріплень українських військ спрямовано сто двадцять шість безпілотників.
На Сіверському напрямку окупанти атакували поблизу Білогорівки та Виїмки. На Краматорському штурмові дії відбувались неподалік Часового Яру, Білої Гори та Ступочок. Холодноярівці відбили одну з найпотужніших за останній час атак в районі Кліщіївки. Ворог кинув на позиції сил оборони півтора десятка важкої техніки і близько трьох взводів штурмовиків. Чотири години тривав бій. Знищено шість танків і шість Б М П. Не припиняються атаки в Торецьку. На цих кадрах від першої особи під час зіткнення в багатоповерхівці закарбовано роботу бійців тактичної групи «Афіна», що входить до складу Міжнародного легіону ГУР. Тим часом оператори дронів двадцять восьмої окремої механізованої вправно влітають пташками у будь-яку шпарину. Ось так вразили кілька позицій ворога, в одній з яких ховався кулеметник. За кілометр від лінії бойового зіткнення в районі Торецька на позиціях працює бригада «Хижак». Командир мінометного розрахунку до Великої війни був патрульним поліціянтом у Чернігові.
Нам потрібно більше ресурсів і більше і людей, більше мін, і ми будемо більше працювати. Чим більше ми стріляємо, тим більше ворога ми знищуємо.
Пекельний темп тримає ворог на Покровському напрямку. Щодня понад півсотні штурмів. Сили нерівні, але окупанти дістають гідну відсіч від українських воїнів. Наприклад, на цьому відео розгром ворога від п'ятої штурмової. А дронарі полку сил спецоперацій масово атакували ворога із безпілотників і зуміли рознести будівлі, де той засів. Звідти вже ніхто не виходив. Б'ють рашистів і вояки роти ударних дронів «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. У районах населених пунктів Петропавлівка, Українка, Курахове та Дачне окупанти двадцять два рази намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Загарбники п'ятнадцять разів атакували в районах населених пунктів Костянтинопільське, Велика Новосілка, Времівка та Янтарне на Времівському напрямку.
На Курахівському відтинку працюють ударники двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону. А на цих кадрах енергійний дронобомбінг від десантників сімдесят дев'ятки. Більшість з персонажів відео загинула ще на підступах до наших позицій, так і не спробувавши бою. У Кураховому невеликими групами ворог просочується до міста і намагається закріпитися, але вояки, зокрема й сорок шостої бригади, б'ються за кожен будинок і за кожну вулицю. Правоохоронці продовжують евакуацію жителів Донеччини. Так із Мирнограда врятували родину з двома дітьми – двох і дев'яти років. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Танк Т вісімдесят мчить на вогневу позицію. За кілька хвилин панцирник починає розбивати ворожу піхоту. А це вже танк Карпатської Січі за десятки метрів від ворога знищує росіян у будинках, де вони заховалися.
Дві Б М П два заїхали, наші їх підбили, піхота, і вони спішились, виходить, в будинку. І туди спочатку мінометами накривали, і потім визвали танк, щоб вже приїхали, отработали би.
У тих будинках росіяни накопичувалися для подальших штурмів. Тактика тут на торецькому напрямку, як і на всьому фронті. Маленькими групками скупчуються, а потім атакують.
Закидають, буває по п'ять-шість чоловік, буває, що на техніки, буває, що пішки, піхота йде.
Дмитро на фронті майже уже півроку. На його рахунку і знищена ворожа техніка, і піхота. Та рахувати кількість ліквідованих окупантів тут на фронті у хлопців часу немає. Ворог постійно лізе, і нашу піхоту постійно треба прикривати.
Це ваше робоче місце, так?
Так. Тут на цьому місці знаходиться командир.
Боєць на псевдобатон на фронті лише місяць. Нині він командир танку і готується до свого першого бойового чергування. Хоча невеличкий досвід має. Разом з іншим екіпажем вже виїжджав на завдання.
І певні моменти я відпрацьовував просто Як то правильно сказати, не наблюдав, а спостерігав, спостерігав над процесом. І були моменти, що були якісь там такі цілі, що можна було використати як бойовий учня, і я відпрацьовував.
Сам двадцятирічний командир з Волині на війну рвався ще дві тисячі двадцятого, але Т Ц К не взяло. Його рідні майже всі на фронті, тож хлопець розумів, рано чи пізно доведеться і самому тут опинитися.
Всі швагрі і брати, ну, якби всі, всі на війні. То я лишався вдома, тобто всі казали, що от хай побуде вдома хоч один. Тобто брат двоюрідний загинув, зводний, виходить. Дядько прикордонник, ну, так то брат менший в мене в школу ще ходить.
До першого свого чергування готується і водій-механік старшина. Він теж мобілізований і теж на фронті лише місяць. Нині опановує цей Т вісімдесят, бо коли служив в армії, тоді керував зовсім іншим панцирником.
Так повишення пішло.
А чим він, до речі, кращий Т вісімдесят від шістдесят чотири?
Скорость у нього, швидкість велика у нього і маневреність, ну, лучше, як шістдесят чотири, звісно.
І хоча, маючи певний досвід, старшина свого хвилювання не приховує. Нинішній екіпаж називає своєю другою родиною, тож і за танком слідкує дуже прискіпливо.
Щоб не підвести друзів своїх, екіпаж. От за це у мене хвилювання.
Це буде перший новий рік для танкістів без родин. Вони з радістю його зустріли б з рідними, але лінію фронту має хтось тримати. На війні не існує ані свят, ані вихідних.
Зараз півішки, блін, особливо. Ну, виїжджаємо.
Ну, власне, ось мангали, без них нині на фронті ніяк. Росіяни запускають свої дрони, як розвідувальні еф пі вішки, і принаймні ось ці можуть врятувати життя наших бійців.
А ще врятувати життя бійців можете і ви, задонативши на дрони і РЕБ-системи за реквізитами на екрані. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Віталій Доброволець на початку дві тисячі двадцять третього року підписав контракт і доєднався до війська. За час служби на Донеччині у складі штурмового підрозділу мав до десятка бойових виходів.
Ми чисто штурм. Штурмували, займали оборону, піхоту заводили і виходили на відпочинок. Після відпочинку далі штурми, штурми, штурми.
Та через конфлікти з командуванням служба стала нестерпною. Провоювавши майже рік, пішов у С З Ч.
З командиром вийшов конфлікт. Надо було просто надавати повну інформацію, матеріали і там, генератор, ну, по забезпеченню, будемо казати так.
Не надавав. Я піднімав вопрос по поводу забезпечення свого відділення і не сподобалось йому.
Віталію загрожувало до десяти років тюрми. Та коли чоловік дізнався, що кримінального покарання можна уникнути, вирішив повернутися до війська.
Приїхав до Д Б Р і направили на говвахту. І місяць пробув на говвахті, і з говвахти вже суд вибрав клопотання по, з приводу переводу в п'ятдесят восьму.
Віталій змінив військову частину і професію. Новий закон це дозволяє. Тепер він аеророзвідник в третьому батальйоні п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Аби оформитися у новий підрозділ, треба звернутися до Державного бюро розслідувань або військової служби правопорядку і до командира бажаної військової частини, отримавши згоду стати до війська. Одразу поновлюють виплати, крім часу перебування у С З Ч, і знімають кримінальну відповідальність. Це стосується тих військовослужбовців, які пішли в С З Ч до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, уточнюють в Д Б Р.
Якщо вони за власним бажанням самостійно звернулися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то вони звільняються від кримінальної відповідальності. Ті, хто пішли в С З Ч і не бажають повертатися, за це передбачена законом України кримінальна відповідальність, і санкція статті передбачає покарання аж до десяти років позбавлення волі.
Поновився на військовій службі й Михайло. Декриміналізація С З Ч – важлива ініціатива, впевнений чоловік. Адже самовільно залишають військові частини з різних причин. Зокрема, через втому, відсутність відпусток, конфлікти з командуванням або, як от він, через проблеми зі здоров'ям. Не всі зрадники й дезертири.
Дам даже совет хлопцям, які хочуть повернутися, чи там на майбутнє, які будуть повертатися, щоб поверталися в бригади такі, які, ну, керівництво було нормальне і відносились до людей. Ну, ми всі, то, що я розумію, що він там комбат, він старший, він полковник чи подполковник, чи він там генерал, нема різниці. Просто, щоб він просто був людиною і все.
До їхнього третього батальйону ще потрібні люди. У п'ятдесят восьмій бригаді кажуть, готові розглянути кандидатури тих, хто хоче знову приєднатися до війська. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.